У Коломийській виправній колонії відбулася виїзна нарада. До обговорень долучилися очільники районної військової адміністрації, поліції та первинки. Спілкувалися про працевлаштування засуджених, стан укриттів і умови отримання військовополонених. Деталі знають наші журналісти.
На черговому плановому виїзному засіданні в державній установі Коломийська виправна колонія номер 41 розглянули ряд питань, зокрема фінансово-господарське забезпечення та зміни в законодавстві. За підсумками дискусії, одним із основних завдань є підготовка засуджених до звільнення та надання їм допомоги у визначенні місць проживання після закінчення терміну засудження, розповідає голова спостережної комісії при Коломийській районній держадміністрації Нестор Печенюк.
Я думаю, що це дуже буде сприяти в подальшому соціальній адаптації засуджених, які виходять на волю. Спостережна комісія районної держадміністрації працює на постійній основі. Є планові наші завдання, є наші, скажімо так, повноваження. Є плідна співпраця між державною установою Коломийською виправною колонією, керівництвом цієї установи та членами спостережної комісії. Ми і в подальшому будемо час від часу планово заслуховувати діяльність і роботу даної установи для того, щоб оперативно реагувати і надавати практичну допомогу та сприяти у вирішенні тих господарських питань, які є на даний час в установі.
Розпочали засідання зі звіту діяльності виправної установи. В зв'язку з тим, що в Томачику перебувають засуджені за 7 видів покарань, колонія забезпечена добре, каже начальник Тарас Катрич.
Проводяться постійно у нас ремонтні роботи. Ми цього року відкрили два гуртожитка нових і продовжуємо зараз проводити роботи по облаштуванню місць відбування покарання.
Серед основних проблем – працевлаштування засуджених. Із понад 400 охочих роботу мають близько 120 осіб. Тому очільник колонії звернувся з проханням обговорити з підприємцями та іншими посадовцями відкриття робочих місць в установі, продовжує Тарас Катрич.
Це, по-перше, приносить користь самим засудженим, тому що вони мають змогу, крім того харчування, що є в установі, купляти продукти харчування в магазині, також які є в установі, і якесь додаткове харчування для себе. Мають змогу перераховувати ті кошти, які вони зароблять, також своїм родичам, своїм друзям і таке інше. Ну і плюс це також основна вимога, щоб засуджений вийшов швидше з місць позбавлення волі, це є праця. Хоча це є право, але якщо він працює, адміністративна комісія установи, коли вже вирішує питання, чи умовно дострокового звільнення, чи заміни покарання на більш м'яке покарання, чи засуджений працює. Якщо він не працює і веде якийсь антисоціальний спосіб життя, то зрозуміло, що він буде відбувати покарання до кінця терміну.
Окрім засуджених із західного регіону, через повномасштабне вторгнення Росії на Коломийщині відбувають покарання переселенці з виправної колонії Донецької області. Також у таборі утримуються військовополонені, додає Тарас Катрич.
Якщо Україна їх зафіксувала, що вони скоїли злочини, Під час вторгнення в Україну це переважно участь в незаконних збройних формуваннях, це так звані бійці так, ЛНР, ДНР чи Російської Федерації. І є такі злочини, як відносно українців, це державна зрада, стаття 111. Це такі переважно статті, за які вони відбувають покарання. І також є засуджені, які відбувають покарання за порушення правил війни. У нас відбуває, наприклад, покарання засуджений, який в Сумах, перший засуджений, якого засудили в Україні, який у Сумах з автомату розстріляв дядька похилого віку, який їхав на велосипеді і розмовляв по телефону. Термін покарання у нього 15 років. Це якраз є стаття, він громадянин Російської Федерації, ну це є порушенням правил війни. Вони відбувають покарання як засуджені до позбавлення волі, але вони мають статус військовополонених. Ми їх тримаємо окремо від загальної маси, тому що можуть бути також між ними конфлікти.
Напередодні очільник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков в Івано-Франківську зустрівся з уповноваженим з прав людини Дмитром Лубінцем. Посадовець наголосив, на які аспекти слід звернути особливу увагу. Серед них, до прикладу, стан укриттів.
Перевірки тут проводяться постійно різними організаціями. Ми бачимо ті недоліки, які виявляються. Дотримання прав і свобод громадян – це є дуже важливе питання, і воно перебуває на контролі у мене як у голови військової адміністрації.
Основне завдання виїзних засідань – особисто пересвідчуватися, як усуваються недоліки, дізнаватися актуальний стан справ, додає Любомир Глушков.
Буде дано доручення відповідно службам Коломийської військової адміністрації, щоб можна було сконтактувати з нашими підприємцями району, і якщо в них є потреба і можливість, щоб вони могли співпрацювати з нашою виправною колонією. Враховуючи те, що сьогодні війна, мобілізація, багато наших чоловіків були покликані для того, щоб захищати нашу батьківщину, і я знаю, що на деяких підприємствах утворився брак робочої сили, то ми будемо пробувати якраз вирішити це питання, в тому числі за рахунок засуджених цієї колонії.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події НТК.